Перший день у коледжі стихій.
Shoo.
Магія тут за кожним поворотом.
Okay.
Привіт, твої ліани просто супер. Дякую, я стараюсь.
Wow. Oh.
Вітаю. А дощ зможеш начаклувати? Не сумнівайся, новенька. У коридорі стає зимно.
Okay.
Дехто сьогодні не в настрої. Навіть не сподівайся, ти не розтопиш мій лід. Це буде цікаво.
Okay.
Прокачаємо стихійні навички.
Hey.
Посунься, я перша. Не заважай, домовилися. Вогонь дітям не іграшка. Який холодний прийом. Дівчатка, у нас велика подія. Тепер у нашому коледжі є власний вогонь. Познайомтеся, це Файрі. Усім привіт. Фокуси залишимо на потім. Сідай, Файрі. Ура! У команді стихій поповнення. Але далеко не у всіх райдужний настрій.
Oh.
Колді зараз покаже своє фірмове вітання. Так-так, сідай, не соромся. Сподіваюся, тобі не буде холодно.
Aha.
Дівчатка, ви це бачили? Леле навіть не знає, як так вийшло. Холодний пранк на мільйон. Колді, це нечесно. Знову безконтрольна магія, пані. Ну що ж, ви самі напросилися. Оголошую лекцію самоконтролю. Колді, ти перша йдеш до дошки.
Okay.
Не злякаєте, пане Мартіне. Бачиш каву? Охолоди її, Колді. Але тримай сили під контролем. А складніше нічого не могли вигадати.
Okay.
Ну, тримайтеся. Нікуди не годиться, Колді. Ти перестаралася. Я цього не хотіла. Пане Мартіне, а можна я? Добре, Флорі. Для тебе вже готове завдання – виростити міні-чагарник. Сили землі, я закликаю вас.
Huh?
Чудово, Флорі. О, ні, стихія вирує. Пан Мартін у небезпеці. Трясця, тільки не це. Стормі, це робота для тебе. Вперед. Пане Мартіне, вам зле? Від моїх блискавок суцільна користь. Розряд! Ви в нормі?
What?
Здається, так. Дякую, пані. Це було надз... Який ви ніжний. Тут я безсила, пане Мартіне. Сьогодні вночі в гуртожитку очікуються морози.
Oh.
Як холодно! Хто відчинив вікно?
Hey.
Ах, ось воно що.
Oh.
Це солодкі сни Колді.
Час надягти теплу піжамку. Зелена стихія не витримує холоду. Малюку, не хвилюйся, я не дозволю тобі замерзнути. Нам доведеться знайти іншу кімнату.
Huh?
Дівчатка, я до вас. Стормі сьогодні також не спиться. Ух, як спекотно. Від вогненної сусідки одні неприємності. Тепер я живу тут. Ти рада? Ох, а у вас тут пустеля. Ти подумала про те ж, про що і я? Ще пак, почнімо. Файрі треба поселити з Колді. Але до вогню краще не торкатися. Ми маємо це зробити, Флорі. Взяли і понесли. Чудово! Кімнатний клімат тепер у нормі. Час спати? Ой, а грім тут звідки? Нічого особливого. Це сусідку по кімнаті трохи штормить. О, ні, хтось відключіть негоду. А в гуртожитку коледжу буде вечірка. У Колді день народження. Отакої, скільки подарунків. Але зараз час загадувати бажання. Аби воно здійснилося. Трясця, дівчата, з вами все добре. Здається, ви трохи замерзли. Ну от, знову. Вечірка провалилася. Колді, зі святом. Подруго, а що це з ними? Тут така річ, я не хотіла. Колді, я тобі допоможу. Стормі, люба, настав час прокидатися. Уф, я знову тут?
Hey!
Дякую, Файрі, ти нас урятувала. Обідня перерва, нарешті. Але Файрі сьогодні катастрофічно не щастить. Ей, це ж моє! Впевнена, красуне, ти хоч знаєш, хто я? Зараз і познайомимося, хлопче. Покуштуй мій вогненний лівий хук. Ауч, ти що, з каменю? Ха-ха, вгадала. Кам'яний прес – це дуже сильно. Тобі час в нокаут, красуне. Навіть не мрій, ти не отримаєш мого обіду, зрозуміло? Гаряче! Ух, бійка вийшла дуже палкою. Декому потрібно охолонути. Ей, ти чого? Йди до мене. А стихія вогню святкує перемогу. Більше цей негідник тут не з'явиться. Це було сильно, Файрі. Пригощайся. Ох, аби ніхто не бачив цієї ганьби. Треба вшиватись. А сьогодні в коледжі стихій практичне заняття. Ох, як страшно. Про п'ятірки можна забути.
Okay.
Дівчатка, спокійно, я з ним впораюся. Агов ти, любиш вогонь? Але ворога так просто не здолати. Вода – ось найкращі ліки від вогню. Як скажеш, твоє верхнє.
Дівчатка, ваша черга. І в битву вступає Флорі. Ти не пройдеш, зрозуміло? Вона налаштована рішуче. Але магія не спрацювала. Маленький кущик не здолає величезного монстра. Гей, ви що задумали? Тільки не зрізайте мої гілочки. Але Флорі програла. Лиходій занадто сильний. Нічого, подруго, з ким не буває. Час провчити цього негідника. Стормі бере це на себе. Ти впевнена, дитинко? Тоді підійди ближче. О, ні, як підло! Це заборонений прийом. Подруго, підводься, я з ним впораюся. Готовий, друже? Тоді тримайся. Лід, це все, на що ти здатна? А тепер поглянь, що я вмію. Ова, крижане мистецтво зачаровує.
Wow.
І зараз на сцені виступить дует. Дівчатка, це так круто! Ой, тільки не залишай мене. Не можна довіряти ворогам, дитинко. Ауч, що це було? Дівчатка, вибачте, я не впоралася. Ви усі не впоралися. Ви так і не приручили свої стихії. Пані, це тверді двійки. Всіх чекаю на перескладання. Ох, оце не пощастило. Знову всі вихідні повторюватимуть стихійні трюки. Знання такі нудні, але пана Мартіна нічого не зупинить. Незабаром заняття перетвориться на сонне царство. Але Стормі має одну ненудну ідею. Панові Мартіну доведеться розкрити всі свої секрети.
What? Huh?
Дівчатка, тиша. Та що тут коїться? В нас важлива тема. Зберіться, як скажете, пане Мартіне.
Huh?
Та як ви посміли? Зізнавайся, Стормі, це твої витівки? Пане Мартіне, випадково вийшло. Але пранкера повинно бути покарано. Більше жодних штормів під час занять. Нехай електрика приносить лише користь.
Wow.
Дякую, подруго, ти просто супер.
Mmm. Oh, thank you.
Ага, ну звісно. Стормі, ти готова? У нас за розкладом футбол. І щоб ніяких жартів.
Okay.
Це головний матч року. Треба влаштуватися зручніше. Навіть не сподівайтеся, пане Мартіне.
Huh?
Це вже занадто, Стормі. Батьків у коледж. Я тобі зателефоную пізніше, красуне. Агов, обережно. Ой, вибач, я допоможу. Ага, дій.
Невже це кохання з першого погляду? Тут спалахує романтична пожежа. Лишенько, і справді справжнісінька пожежа. Ти що накоїла? Це ж мої підручники. Тримай під контролем свої іскри. Допоможіть! Тут знання палають! Але з підручниками доведеться попрощатися.
Uh...
Яке воно апетитне! Зараз я до тебе дістануся. Колді, тільки без образ. Тістечко моє. Файрі, в тебе нічого не вийде. Вічне протистояння вогню та льоду. Пан Мартін зараз усіх помирить. Стояти, дівчатка.
Okay.
Це я забираю собі, а дитячому організму потрібна каша. Смачного, пані. Е, яка гидота. Тут пахне жартами пана Мартіна. Точно, подруго. У коледжі стихій довгоочікуваний випускний. Який важливий день! Стормі, ти володарка грози та грому. Так тримати. Флорі, а в твоїх руках вся зелень на планеті. А як же ми, пане Мартіне? Де наші дипломи? Панянки, вітаю! Дівчатка, ми це зробили! Дипломовані стихії готові творити добро. Всі готові? Кидаємо! Дівчатка, в нас усе вийде! З чого почнемо змінювати світ? І з цим випуском було непросто. Але в коледжі стихій розпочинається набір нових студентів. Хто хоче випробувати свої сили.